6 грудня 2022-го Збройним силам України виповнилося 31 рік. За цей час українська військова промисловість на диво не дуже сильно розвивалася, навпаки, можна сказати, деградувала. Кожен рік на параді незалежності президенти представляли майже однаковий склад військової техніки. Українські військові підприємства випускали одиниці нового озброєння та майже не розробляли новітні системи. У 2022 році все змінилося. Після повномасштабного вторгнення Росії на сторону України став увесь цивілізований світ. У цьому відео я пропоную пригадати усе танкове озброєння, яке вже мали Збройні сили України на момент вторгнення, і те, що мають наразі завдяки допомозі союзників. За даними The Military Balance, на момент повномасштабного вторгнення Україна мала 858 танків, переважно на базі Т-64. До прикладу, виготовлялися вони у 60-ті роки. Так собі інформація, правда? Ще близько 300 могли бути зарезервовані, інші зберігалися на складах або простоювали на заводах. Аналітики порталу Oryx підрахували, в боях з росіянами Збройні сили України втратили близько 449 танків. І це лише підтверджена кількість, реальні цифри, думаю, набагато вищі. Не дивлячись на це, танкові запаси постійно поповнюються. Не буду казати про леопарди, челенджери чи абрамси, там і так все зрозуміло, і їх кількість не така велика. А згадати можна про захоплені танки. За рік нашим військовим вдалося захопити більше 500 одиниць. Серед них і аналоговнєти, Т-90, гордість російського оборонпрому, Т-80, Т-72 і багато іншого. На превеликий жаль, не всі вони боєздатні. Українські підприємства фізично не можуть ремонтувати серйозні пошкодження нових танків російської армії. Банально через відсутність запчастин та технологій. Я почав це відео зі слів про деградацію української військової промисловості. Хочу пояснити. За певною інформацією, станом на 1991 рік у України було понад 9 тисяч одиниць танків. 9 тисяч. Також я почав розповідь з кількості бойових машин у довоєнний період, тому що подумав, що після таких цифр сприймати 800 штук буде, м'яко кажучи, ніяково. А куди все поділося? Дуже проста відповідь. За 30 років українське керівництво продало більше 8 тисяч танків. Що там казати про минулі роки? З 2014 року влада не припинила продаж бойових машин. За часи з 2014 по 2018 рік було продано 107 одиниць танків. І це в ті роки, коли наші хлопці гинули у боях за Іловайськ та Дебальцево, в цілому за Донбас. І я ж не кажу про якісь Т-60 або Т-55, ні. Це новітні розробки військової промисловості, бойова машина «Оплот» 44 одиниці. Щоб ви розуміли, на момент вторгнення, за певною інформацією, у нас було 10 одиниць. Т-72, які ми так очікуємо зараз від Польщі, Чехії, Словенії і так далі.
Мабуть, повернемося до більш позитивної інформації. За домовленістю Збройні сили України отримають понад 400 танків радянської розробки. Звісно, не одразу, для цього потрібен час на їх модернізацію та транспортування. Декілька місяців тому головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомляв, що для виходу на кордони до 23 лютого 2022 року українській армії потрібно приблизно 300 танків. З них 120 модернізує та поставить Чехія, 14 Британія, приблизно сотню Німеччина, Польща, Нідерланди, Португалія і так далі, не будемо вбиватися у подробиці. Та близько 30 дадуть Сполучені Штати. Це я не беру до уваги ті самі 400 одиниць радянської техніки, захоплену техніку, леопарди перші, які незабаром передасть Данія у кількості 100 одиниць, да банальні польські танки тверді, їх надали близько сотні. Тож Україна буде мати заявлену кількість важких танків. Що з цього вийде, подивимось. Давайте трохи підіб'ємо підсумки. На початку вторгнення у нас було 858 танків, з них, за офіційними даними, знищили 449. Від союзників ми отримали або отримаємо приблизно 1000. Чому приблизно? Тому що знайти інформацію про точну кількість техніки майже неможливо. До цієї тисячі входять леопарди другі у кількості 100 штук, челенджери, абрамси, тверді, ті самі 400 одиниць модифікованих радянських машин, модифіковані Т-72 у кількості 90 штук з Чехії, перші леопарди 180 одиниць. Додаємо сюди захоплену техніку, повторюся, з 500 штук не всі у бойовій готовності, візьмемо половину, 250 машин. Я не додаю сюди кількість техніки, яка була у України і вціліла після вторгнення, тому що ми не можемо бути впевнені, що вона реально ціла. Були складні бої і за Київ, і за Харків, і зараз, на жаль, дуже складні бої на Донбасі, в яких вона приймала і приймає участь. Загалом близько 1100-1200 танків. Тож, до війни було 800, зараз 1200. Слід зазначити те, що раніше більша частина була, як я вже і казав, на базі Т-60. У новому переліку є важкі танки натовських стандартів. Ті ж самі Леопарди, Челенджери та Абрамси. Наші союзники дійсно дуже сильно вплинули на танкове забезпечення України. Але ж якби українська влада не продавала військову потужність України, все було б набагато легше і без допомоги союзників. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал та ставте лайки. Залишайтеся з нами в інформаційному просторі.